Галицька ліга! Галицька ліга!
От фонаря Ужгород!
Доброго вечора, Львів! Знаю я, Україна, прекрасна земля, знаю я, знаю я, знов ти і я, Закарпаття і Львів, об'єднаймо серця, вас вітаємо ми, от фонаря. Команда КВН ОТ ФАНАРЯ, збірна Закарпаття, для тебе, Львів, доброго вечора!
Ну що ж, добрий вечір, Львів. І для початку уявіть собі, давайте перенесемось в історію. Чому Закарпаття не було окуповано фашистськими загарбниками?
А ну, тихо, тихо, тихо. А ну давай ще раз.
Ой, гануш, не кивайте нас, дурні німці, йдіть парадички там туди.
А ні, ці ржачні, йдемо на Польщу.
Беззубі боксери луплять по дьоснам. Турботлива мама на банджі джампінгу.
Куда без шапки?
А наступна мініатюра присвячується всім тим, хто зранку брав свої чорні диряві носки, дивився на них і казав: та вроді сьогодні в гості ні до кого не буду йти. Абсолютно нереальна ситуація. Львів'янин на Закарпатті.
Слава Україні! Славімо його!
Дівочка, у якої одне око червоне, а друге синє, може дивитися 3D-фільми без окулярів. Дорогі друзі, давайте перенесемось у той час, коли на планеті Земля було тільки двоє людей – Адам і Єва. Отож уявіть собі, Адам і Єва на пляжі.
Мідії, рапани, креветки, кукурудза, яблуко. Мідії, рапани, креветки.
Новий коктейль «Секс в общазі». Секс в общазі – то же саме, що й секс на пляжі, тільки з пластмасових стаканчиків. Два бики на сільській дискотеці.
Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena,
Дорогі друзі, нещодавно відбувся бій між Віталієм Кличко і Дереком Чісорою. Давайте подивимось цю скандальну прес-конференцію.
I kill you, man! I kill your brother!
А тепер та сама ситуація, тільки в сповільненій зйомці.
I kill you, man! I kill your brother!
А наступна мініатюра присвячується всім тим, хто казав, от здаю цю сесію, по-любому починаю вчитися. Звичайна ситуація на екзамені.
Наступний.
<clears throat> Тук-тук-тук. <clears throat> Добрий день.
Нарешті, Мячин. Прошу, тяніть білет. Добрий день.
Ага.
Прошу.
Економіка України, да?
Чудовий білет, прошу, розказуйте.
Ну, от, економіка України ну, прекрасна.
Так.
Ну, в принципі, вообще.
Не сумніваюсь, в принципі.
Да, і вообще.
Не знаєте, Мячин, давайте ставлю вам два в зачет.
Ні, не ставте, не ставте двійку.
В смислі, не ставте, є?
Може, якось <laughs> домовимося?
Ну, як ви пропонуєте мені договоритися, ну?
Ні, ну, може, якось так?
А, я поняв, я...
І ми вітаємо вас! Це ваша тисячна взятка!
О Боже, це так неочікувано!
Та, конечно!
Боже, Боже, я вам такий вдячний, дорогі студенти. Ви знаєте, я вже не перший рік іду до цього результату.
Ми знаємо, що не другий і не третій.
Дай Боже, і не останній. Ви знаєте, я би хотів в першу чергу подякувати своїм студентам, їхнім батькам, адже кожен із них доклав руку, і я б навіть сказав конверт до цього результату. <laughs>
Ви знаєте, але не розслабляйтеся, бо на вашій кафедрі багато молодих викладачів, які захочуть побити ваш рекорд.
Ну, а що я можу їм сказати? Успіхів нам, успіхів політеху! Шановні друзі, на завершення, мабуть, все-таки порада для хлопців. Дорогі хлопці, якщо так склалося, що раптом ваша дівчина вам не підходить, попробуй через переходник. І всі разом! Опа! Знову ти по Львову ідеш, в такому місці живеш. І якщо поїдеш кудись, вернись додому, вернись. Знову ти по Львову ідеш, в такому місці живеш. І якщо поїдеш кудись, вернись додому, вернись.
Команда КВН «Фонаря», збірна Закарпаття.
Ось такі, свого роду як смерч. Прийшли ми на сцену, декілька жартів сказали, як кажуть, в точку КВНівці попали та й пішли геть під ваші бурхливі оплески. Правда ж? Ваші оплески ще раз і ще раз. От ФАНАРЯ Ужгород.